Привіт! Вчора прийшов наш вебінар по AI, і хочу в цьому відео коротенько розказати, про що ми говорили, для тих, хто не мав можливості доєднатися або пропустив відео, щоб ви для себе вирішили, чи варто вам дивитися. Та? Тому що вебінар вийшов дуже м'ясним, та попри те, що намагалися не розтягувати, але контенту корисного було багато. От, і ми проговорили більше півтора години, причому більше 100 людей, які доєдналися до початку, всі добули до кінця, тому, знову ж таки, для мене це показник те, що був дійсно корисний. Це коротеньке відео, де я розкажу, про що ми говорили, да, для того, щоб ви собі вирішили, чи треба вам дивитися повне відео. Я розказав, чому AI, чому це зараз така найбільш трендова тема, хоча і так, ви знаєте, всіх на слуху. От, який попит є на міжнародному ринку, які є проекти, кого бізнес шукає, та як виглядають проекти в нашій тематиці, от, які можна виконувати після проходження курсу по AI. От, розказав про research, який ми зробили. Да, ми проаналізували <clears throat> більше сотні проєктів, які можна виконувати з no-code інструментами в ніші автоматизації, використовуючи AI. Розказав про кейси вже існуючих студентів і скільки вони заробили. Розказав, чому я вважаю, що це зараз найкраща ніша для старту, та, більш перспективніша. Тенденції росту ринку AI. От, кейси наших випускників, які вже працюють в AI, та які переключилися і мають гарні результати. От, розібрали міфи, бо тому що ніша дуже така хайпова. І тому я поділився своїми думками, що справді хайп, а що дійсно корисний, і чому AI, я вважаю, що вже з нами на найближчі десятиліття, якщо не назавжди. От, навів приклад, що таке AI-чат-бот і за які чат-боти, і за що, власне, бізнес готовий платити, да, на таких простих прикладах. От, тому далі розказав покроковий план, як стати AI-спеціалістом, що потрібно знати, чому не всіх отримують результати від AI і як працювати з AI, щоб отримати результати, там певні лайфхаки і правила написання промптів. Наступне це вибір інструментів і пошук проєктів, да, із яких проєктів варто починати, да, і до яких проєктів треба дійти. От, професії, які зараз на ринку в ніші автоматизації або суміжних, да, на яких можна працювати і брати проекти. Кейс нашої випускниці міні-курсу, яка навіть після міні-курсу вже взяла першого свого клієнта. Приклад виконання чат-бота в простого чат-бота для фітнес-студії. Далі декілька прикладів складних чат-ботів, які інтегруються з месенджерами, соціальними мережами, за які вже клієнти готові платити більше. Приклад нашого AI-куратора, який працює в школі вже 10 місяців, його статистика та як він нам допомагає і яких результатів ми завдяки ним отримали за останні 10 місяців. Наступне це <clears throat> автоматизований продавець, як він працює, да, за рахунок чого. Як приклад ще одної з таких систем і чому бізнесу потрібні саме AI, такі автоматизатори, інтегратори. Наступне це персональний асистент кейс, да, який має доступ до таск-менеджера, до календаря і що з ним можна робити. І останній кейс – це AI-додаток, система побудови створення і публікації контенту, та як вона відбувається і для чого вона потрібна бізнесу. Тобто більшість і основна частина контенту – це якраз приклади реальних кейсів, та, які потрібні бізнесу для того, щоб ви краще розуміли ці кейси і які проекти можна виконувати, якщо ви освоїте певні навики AI-експерта. І три основні такі навики, які потрібно отримати, щоб виконувати складні доволі проекти, сотні інших проєктів, які зараз є на Upwork. Да? Це вміння спілкуватися з AI, будувати чат-боти, працювати з API. Тобто я детальніше розказував про ці навики, да, для того, щоб розуміти, які навики зараз потрібні бізнесу. Пояснив своє бачення і свою практику, чому клієнт зараз готовий платити за це і шукає спеціалістів. От. Наступне, як стартувати, де брати клієнтів, чому саме фріланс, чому Upwork, та як це працює для інших наших випускників і студентів, чому ця система працює, за рахунок чого поділився, от, чому, як отримати портфоліо, як підготуватися до виходу на Upwork, як стартувати слабкою англійською, от, кейси студентів, яких це вийшло, за рахунок чого, от, результати наших студентів попередніх років. От, чому важливо мати ком'юніті, як його отримати можна після навчання з нами. От. І наступні кроки загалом, як стартувати в цій професії, як пройти навчання швидше та як отримати підтримку. Розказав принцип побудови програми нашого курсу, да, чому я вважаю, що з підтримкою курсу результат буде набагато краще, ніж якщо самому вивчати. От, що всередині навчання, як воно побудовано, да, що ви отримаєте крім самого навчання. От, детальніше розказав про програму курсу, всі модулі, от, очікуваний результат. Тому в кінці також всі ціни актуальні для наших випускників, студентів і Які є варіанти по оплаті, по розстрочці, все це розібрали, відповіли на десятки дуже класних і актуальних питань студентів, тому, як на мене, вебінар видався на славу. Рекомендую подивитися, якщо вас ця тема загалом цікавить. От, і якщо є якісь запитання, пишіть. Тому дякую за перегляд, па-па.